Ну і зараз піду сюди. Теж в цьому році тут трошечки все занедбане. Я сюди дійшла тільки навесні. Повигрібала там старе листя, що ще поробила, трошечки там по обрізку, ну, весняні роботи зробила і все. І не ходила. Там щось буду думати, може обновлю живучку, викину погорівши, перекопаю. Іноді, коли обновиш діляночку, вона і виглядає краще там. Вже їй багато-багато років. Ехінацейки тут нові цвітуть. Ось, оті, що осінню. Восени брала у бережнюків і, ну, не, деякі непогано. Ця, ця е, гірше. Ну нічого, головне, що живий, головне, що я витрусила тоді з них е, торф, і вони більш такі е, вже до мого ґрунту пристосовані. Е, вони начебто схожі на деякі мої, але я бачу, то вони різні, зовсім зовсім різні сорти. Теж погоріли, <laughs> погорільці всі, ну, відійдуть. Бо, кажу, навіть з поливом не допомагає. Вони спікаються, там сиренько, волого, а рослинки зверху е, спечені. Ну, ось тут, тут, ну, в цьому році навіть примула о, була жовта. Навіть примула захлорозила. Ну, ось підгорів новий рододендрон. Той, що ще й не вкорінився, я його підсадила. Ну, я його дуже пізно я його закрила. Коли він вже, бачу, ой, згорів. Ну, я пішла, накинула. Ну, хоч не згорів до кінця, як Марсель Менард в мене. Той зовсім був маленький, то він а вже ж згорів після пересадки. Не догледіла. Ну, не, не, неможливо так, неможливо. На жаль, щось не встигаєш, а воно згорає швидко. Дуже-дуже все воно так швидко. Тут ось у минулому році я виводила, тут в мене було багато-багато слимаків, тому що ця ділянка колись була в мене тут по-іншому, я ж прибрала тут кізильники, деякі рослини. Ось, і моя була помилка, що я робила агроволокно І засипала товстою корою. І вони під агроволокнем і під тією товстою корою, товстою не, не шар кори був, а велика кора. Ось, це вірно я так висказалась. Під мульчею вони не заводяться, не ховаються ніде, ніде їм сховатися, просто ніде. Тому я ось дрібну мульчу, так, мульчую. Вони ховаються, можуть сховатися от там, під кущиком, під листочками. Але це не причина не в оцій дрібної мульчі. Це вже вони сховаються і без мульчі у кущиках у вам. Колись, ну, ще до війни, коли в нас були спокійні ночі, коли всі були вдома, була в мене змога з ліхтариком виходити з віделкою відловлювати слимаків. Я так справді робила. Так, нібито на, на вечерю йдеш, ну, то це було дуже якби з, з боку смішно виглядало, мабуть. Добре, що ніхто не бачив, але поспілкувавшись з сусідом, я зрозуміла, що він теж таке, таке робив. Теж по ночам раніше виходив з ліхтариком і відловлював цих слимаків. Ну, натуральний метод. Зараз ніяких сил немає вночі. І так не, не досипаєш, і так переймаєшся кожну хвилину за чоловіка, де, де щоб з ним був, було добре, що там вийшов на зв'язок, хоч відписався, відзвітував, і ти, тобі вже трошки легше стає. Ось, то такий, такий увесь на, на цьому, на, на постійному допінгу. Немає в мене часу зараз відловлювати їх по ночам з ліхтариком. Ось я побачила дірки, начебто мені здавалося, що вже нема. Ні, ну вони залишаються. Ось я посипала ось дохляки, але я сиплю, і навіть равлики оці маленькі, мабуть, подохли, повиводились. Е, робила огляд Наталочка з каналу «Не ідеальний сад». Е, там вона казала, що теж кладе потрохи ці гранули, бо вони, ну я теж кладу дуже потрохи. По-перше, вони все одно е, з, з часом, навіть декілька днів, вони втрачають свою працездатність. Все, все одно попадає волога з поливу чи щось, вони розчиняються і вже не приваблюють слимаків. І, мабуть, так, мабуть, і запах теж. Ось вони погризли їх. От, ну, три-чотири гранули ось я кинула, бачите, скільки їх подохло.
Як ото по цапні. Ось. То буду отак от відлавлювати, а що робити? Не можу я з виделкою. Ну і зараз наведу тут порядок нарешті. Товеліт я так і не посинила. Ні, один раз посинила. Ще попідліваю. Ще, може, воно хоча б на наступний рік щось накопичиться, а може якісь нові квіточки будуть вже не рожевими, а блакитними. Ну, а кінг, кінг, кукугриня. Де мої суцвіття? Казали, вона ремонтантна, і вона ж, вона не вимерзала в мене. А ось щось в цьому році суцвіття не дала, а в минулому, ну, були такі шикарні. Ну, ось так, пішла і тут, тут тепер наводити, хоч раз у пару місяців я сюди дійшла. Окрім того, що я кожен день тут зі шлангою, мабуть, поліваю. А так, ось щоб прибратися, оце перший раз. Зраночку знову на поливі простояли. Але що робити? Дощ пройшов повз. Десь повилювалося, але не в нас. Головне, що спад температури зараз навіть ночі прохолодні. Це вже не двадцять вісім двадцять шість, коли ми вночі не відпочивали. Нандіна обцест, бачите, випускаю нові, нові пагони. Ось така вона цікава, гарна. І будеш червоніти потім на, на осінь. <laughs> Такі нові відстріли. Полюбляю дивитися на рослинки, коли вони не спечені. Ось тут повидаляла, виношу дуже багато листя. Іноді хости вирізаються по пів куща. Ось потрохи ще гортензії починають, починають розживіти. Ось такі і конфеті в цьому році. Ну, цикадка ж я не обробляла, так і не встигла ще. Буду. Ось такі конфеті великі суцвіття. Їй. Ну, в мене вона трошки вже набрала собі вагу. Кущик з живця, то вже має вигляд.
І ось вчора я не доробила цю діляночку, але ось тут прибрала живучку, та, що погоріла зовсім. Трошечки принесла компосту, не витримала і пересадила мшанку. Ще чому прибрала тут живучку? Тому що, ну, по-перше, в мене її багато на інших ділянках, дільницях. А по-друге, що тут саме пекло, я вирішила посадити тут очиток, він називається, він називається, і забула, Black Jack. Ось, очиток Black Jack червонолисний. Тут я більше нічого саджати не буду. Можливо, якусь, е, якусь садову скульптуру там щось зроблю. Тому що тут в мене йде бруслина, якби вона виведена на, на такі ось гілочки, штамби, щоб їх було... Ну, сонце сяє, не знаєш, коли знімати. Щоб їх було помітно. І все ж таки бруслина, вона після зими, е, старі, старі листя там відмирають, особливо е, всередині шапці, коли вони не по... їм не достається сонячного променя, вони відмирають, як усі дерева. Старе відмирає, і воно сипеться. І з живучки його висьорбувати дуже незручно, портиться живучка. А ось з мшанки я пробувала в інших містах, ну і там, і там, мабуть, можна і віником отак от змісти, і все. Коли вона ось така щільна, ну, зібрав з неї і, і немає ніяких питань. Тому й не стала я насаджувати тут рослини, вони би не давали цьому, цьому куточку потім тієї доглянутості, і це більше мені додає праці, що я повинна з бруслини ще пособирати листячко. Ну, тому що вона велика, вона таким, такою парасолькою тут нависає. Тому я вирішила очі так там його легко прибрати. І тут буде одна композиція мшанка. Щось один, один такий маленький куточок, а я тут все знімаю, знімаю. Ну ось тут ще не доприбирала. Теж треба видалити насіння і погані листячко, щоб воно відросло нове. Підживити трошечки.
Ось тут, бачите, пів куща, пів куща вирізала, але <laughs> вона навіть охайніше стала, без квітів і без от тих пошкоджених листь. Листячко. Ось відросте вже нове, гарне, кручене таке, я його так обожнюю, воно таке, таке витончене, таке довге, закручене. Unruly Child, це хоста. Ось. І вона вже тут, сонце встає і йде по-іншому, вона так вже не підгорить. Також і тут я видалила з Тіктока суцвіття старі, деякі листячка, і з Fantasy Island. Ось вона навіть така, коли кущик вже дорослий, трошки морщить. Теж повидаляла, повідловлювала равликів, слимаків. Добре, що пішла, їх в мене небагато, але все ж таки є, і вони дошкуляють. Ось повзе равлик, не, не потрібен. І теж тут цвіття поприбирала тут на Кроса Регал, тому що, ну, вони неохайно виглядають. Ось така вона, бачите, велика на ніжках блакитна хоста. Сіро-блакитна. Тут ще трошки не дійшла, дещо повідрізала. Ще буду видаляти оці старі листя, воно зараз відійде, бачите, нове, гарне. Оце все виберу, видалю, <laughs> хоча я і бризкала її від кліща вже, ну нічого, я ж не кожен день можу тут поприбиратися. Ну, ще, ще но не дійшла тут порядку, не поробила, трошки підняла плитку, трошки тут вже після поливу таке шланг повивибивав, ну нічого. Ну, такі, такі ось роботи по відновленню садочку після цієї спеки. Повирізати все потрібно. Ось я повирізала листя, підгорівши з рододендрону, підживила, підсипала, ну, виглядає, вже ж краще вже. Не потрібна йому та листячка. Ось такі справи, ось так і працюємо. Ось ще хотіла показати аномалії цього літа. Вже цвіте міскантус. Він не дочекався осені, він вже цвіте. Ранок. Тиша, і співає там вівільга. Краса. Краса. Мені так подобається, коли у меня так не получится.
Ой. Вони такі яскраві жовті, то завжди ховаються. Стрижу ніваки під спів вивільги, поки сонце сходить і така тиша і похмуро. Ну, ось я його достригла. Зазвичай, ну, так, все вкриваю простирадлами всякими, ганчірочками, <laughs> щоб потім не вичищати. Але зараз знов спекотно, сьогодні тридцять чи тридцять один, обіцяли, ну, десь так, через декілька днів впаде ще на декілька градусів, оце напрацюємось. То тут вже, вже я дуже-дуже втомилася ото їх двигати, пересувати оці простирадла, все ж таки нагадала на хосту. Зараз буду вичищати, бо теж, коли робите щось таке, що під стрижку і височеньке, в мене тут воно височеньке, треба з драбини тільки стригти верхівку, то, знаєте, треба так, що рослини підсаджувати по цій топіарі, щоб можна було поставити драбину і не задавити рослини, які там посаджені. Ну, таке під три чорти ноги задрищенко. Але я вже впоралась з цим до спеки. На жаль, хотіла ввечері все постригти, але я його стрижу зараз один раз на сезон. Ну, ось зараз тільки ось я його вистригла. І гадаю, що вистачить. Може, більше в цьому році стригти я його не буду. Може, трошечки, трошечки там якимись дрібненькими ножицями пройдуся. Ну, все, отак от поприбираю. З цим я впоралась тут у квітничку. Відео я роблю, монтую, тому буває, що за декілька днів ось набирається щось по якоїсь ділянці за пару днів, то я домонтовую все. То буває не за один день. Мшанка, так, попереднє відео буде про, про топіарі, про інші і помилки. Ось мшанка — це не сіянці, це е, мені присилали по обміну, колись я е, мінялася.
Мені шматочок прислали. Ось я його за ці роки розвела. Тому що сіянці від нього я показувала. Сіянці вони ніякі. Ніякі. Те, те, що сіється, воно не життєздатне, воно потім з віком перетворюється, ну, через декілька тижнів, може місяців, воно перетворюється на якусь таку масу. Ну, зараз, зараз, ось. Оце посіялось. З моєї мшанки, ось вона сіється, але вона перетворюється на щось ось таке. Тобто, ще раз кажу, треба купити таку мшанку, яка ділена. Ну, я не знаю, може якісь є там, не розбиралася в цьому питанні, чому вона, коли ділиться, вона щільна, коли вона же насівається, вона же, вона така нещільна. Може там якісь є насіння, що таке, що гарне, а що не гарне. Якесь, може, таке, що щільне, а інше, ну, як, як шмарклі якісь. І потім воно відмирає. То ось тут поприбиралося. Ось мшанку свою я поділила. Зараз можна ділити свою, але е, треба дуже ретельно полівати, прикривати на сонці. Е, зараз пересилати ділену, як навесні, тобто шматочки, коли ви вирізаєте і пересилаєте, не можна. Тільки якщо розплідник у горщику продає. Догляду вона в мене майже не потребує, в затінку, в повну затінку не росте, тобто під, ну ось, під, під хостами, під там не піде вона туди, вона нічого вам не заглушить. Ніякі рослинки мшанка там не заглушить. Ось. І у повній тіні не зростає. В мене росте на повному сонці, на повному дуже щільно, але в цьому році, так як було сорок, вона не полівалась. Тут в мене, ну, як вам показати мою землю? Ну, пісок. Ось пісок, і він там, ви не продовбите його. Ось, то, а вже ж, коли нема дощу, нема нічого, то вона, ну, тут ось трошки погоріла. Де більше в неї було поливу, бачите, тут ось поливаються рослинки, тут затримується, ось, вона зелена. Там, де на, дуже на, на сонці ось була, вона погоріла, вона ось відійде. Але тут, ну, зовсім в мене сухо. Це скільки то треба лити, щоб вона, щоб вона ось цей пісок Продовбати. Тут полівається, воно полівається, але дуже-дуже швидко висихає. Тому вистачає води тільки на кущі, там, де вона затримується, де, де є лунки. Тому в мене тедіки, вони погоріли, там не було лунок, воно, вода вся постікала. Ось чому я кажу, що ну, ґрунти потрібно знати. І це моя помилка, це не вони винні, що я їм не зробила оці лунки і своєчасно не полила. І ще й постригла їх оту на спеку, трошечки вирішила, ой, пристригу таке не, негарне. Ну що це не повинна було я робити це. Я знаю, що це не... Але дурна голова завжди, завжди щось. Ми знаємо іноді, що не можна цього робити. Прошарені такі. Але, <laughs> але іноді так хочеться, ой, пронесе. Ні, не пронесе. Проносить в іншому плані. Так що, е, ну, ніяк, без, без гумору ніяк. Тому такі справи. Змонтую те, що, те, що докупки зберу, те і в мене виходить. Той монтаж, ті, тих відео відзнятих, які в мене по ділянкам виходять. Все. Всім добра, побігла, доприбираю там, і вже тут в мене буде більш все охайно.